шістнадцятого травня тисяча дев'ятисотого року у сім'ї прилучан Федора та Парасков'ї народився хлопчик. Батьки вирішили назвати його Миколкою. Вони і здогадуватись тоді не могли ані про майбутній фах сина, ані про те, що він прославить рідний край, ані про те, що на його честь колись створять театр чи поставлять пам'ятники і в столиці, і в рідному місті. У цьому будинку на нинішній вулиці Котляревського, колишній Володимирівській, бере початок особиста історія Миколи Федоровича Яковченка. На той час район, в якому народився відомий комедійний актор, у місті називався Броварки. На цій же вулиці мешкали і Милорадовичі, і дуже багато інших знатних родин. Район вважався престижним, а ще був своєрідним осередком культури.
Вся семья Ка- э, Яковченков жила в этом доме. По тем временам это был большой, зажиточный дом. И как мне рассказывала мама, мой дед занимался, занимался коммерцией. Э, Как в наше время говорят, он был коммерсантом. Он плавал, он плавал и в Персию, и во многие страны он плавал, он привозил. В общем, он торговал и был человеком не бедным. Бабушка, она была всю жизнь домохозяйкой, как было и заведено в те времена. В те времена что был? Патриархат, правда? Э, Мужчины работали, женщины вели хозяйство, воспитывали детей и так далее. Вот этим занималась моя бабушка. Их было пятеро.
У Миколи Яковченка було три сестри – Марія, Олена та Олександра і брат Сергій. Ще зовсім маленького майбутнього видатного комедійного актора охрестили у соборі Різдва Пресвятої Богородиці.
Справді церковні книги, зокрема книги метрикального характеру, книги, в яких записано, записувалися і записуються по сей час е, саме таїнство хрещення, містять, що саме він і його брат хрещені в нашому храмі, в соборному храмі Різдва Пресвятої Богородиці міста Прилуки. І від себе додам, що мені більш ніж приємно. Приємно, тому що, перш за все, великого генія похрестили в досить непрості часи. Приємно, що родина його виховала, виплекала в ньому те добре, і християнське, і людське, що ми бачимо все ж таки в його творчості, в його житті.
Среди множества храмов Прилук родители Яковченко выбрали собор Рождества Богородицы не случайно. Его настоятелем был Николай Кириллович Голобуцкий. Замечательный человек, священник, общественный деятель, благочинный Прилукской, епархии Прилукского уезда и всех церквей нашего города. Он приехал в Прилуки в тысяча восемьсот восемьдесят пятом году и организовал целую сеть церковно-приходских школ. Их в уезде и в городе насчитывалось около полсотни. Вот именно с этим замечательным человеком И решили крестить ребенка родители Яковченко.
Сім'я Яковченків мала славу не лише заможної родини, а ще й дуже освіченої. Довгі літні вечори вони проводили на веранді з чаюванням та розмовами. Пріоритетом у цьому домі були сімейні цінності, а гумор супроводжував Яковченків усе життя.
В принципе, они были в чем-то, они были э, талантливые люди от, от, от роду, отродясь. Вот они, по-своему они были талантливые, потому что они встречались, у них всегда был смех. Они из любой жизненной ситуации э, где-то какую-то могли такую оказию.
Микола Яковченко не лише народився в Прилуках, тут пройшло його дитинство та юність. Тому в місті залишилось досить багато місцин та будівель, які в його особистій історії стали знаковими.
Собор Різдва, де він, де його хрестили. Потім церковна приходська школа, це Пантелеймонівська церква. Потім єврейська громадська гімназія, куди його прийняли, його не прийняли в класичну. Це банк Демарк з готелем. Потім училище Кислих. Це, ну, це зараз така будівля, в неї досить таки неприглядний вигляд. На території шкіргалантерейної фабрики вона знаходиться. Ну, це, власне, ці всі вулиці, які він ходив, це все його місто.
Перші кроки у світ знань Микола Яковченко зробив у церковно-приходській школі, яку свого часу заснував архімандрит Тихон Олейніков, настоятель Густинського Свято-Троїцького монастиря. Школа ж існувала при Пантелеймонівській церкві. На початку двадцятого століття в Прилуках функціонувало два училища. Микола Яковченко після навчання в церковно-приходській школі продовжував здобувати освіту у вищому навчальному училищі Кислих. Того часу цей заклад освіти вважався престижним і разом з Яковченком тут навчались сто вісімдесят дітей з інших поважних сімей. Микола був душею компанії серед однолітків. В той же час мав єдину оцінку відмінно за поведінку. Успішність у навчанні не була блискучою. Рівень знань з усіх предметів вчителі Миколи Яковченка оцінили задовільно.
Удовлетворительные оценки, полученные Николаем Яковченко по всем предметам, не давали возможности мальчику поступить в престижную Прилукскую первую мужскую гимназию. Но велико было желание родителей дать ребенку классическое образование, и поэтому родители Яковченко определяют Николая в еврейскую гимназию. По словам старожилов, еврейская гимназия находилась именно вот в этом помещении. Рядом, здесь, где сейчас находится Банк «Украина», располагалось кафе и кондитерская Барского. Здесь собиралась молодежь. Приходили ученики мужской, женской гимназии, учащиеся начального училища. Это было очень популярное место в городе. И, возможно, именно здесь Николай Яковченко и увлекся театром, потому что после революции в помещении кондитерской был организован клуб имени Борохова.
Вперше на сцену великий сміхотворець вийшов у рідних Прилуках тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вже потім були підмостки Сімферополя, Черкас, Лубен, Чернігова, Дніпропетровська та Харкова.
Це були не аматорські театри, це були напівпрофесійні, професійні театри. У нього широка географія, майже вся Україна. Але що це говорить? Про те, що він був в пошуку, в постійному творчому пошуку. І вже якби Київ став для нього це такою відправною точкою професійної зрілості. Не будемо забувати, що всі ці аматорські напівпрофесійні театри, і в Прилуцькій в тому числі, дали йому освіту. Він же не мав спеціальної театральної освіти.
Після десяти років роботи в різноманітних театральних колективах молодий, але вже досвідчений актор тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року почав працювати у столичному театрі імені Івана Франка. Тут він творитиме фактично решту свого життя і покаже глядачу десятки образів про живе життя своїх героїв.
Представьте себе, моя мама, у нее двое детей, у нее хозяйство, у нее огород, она занята. А он звонит и говорит, что «Шура, приедь, у мене буде прем'єра». Вот премьера у меня. Она этого не понимала, и она говорила: «Микола, яка прем'єра, як у мене поросята, і у мене город не полотий». Он страшно обижался, он говорил, что я больше звонить не буду. Раз вы такие, у меня нет братьев и сестер, бросал трубку. Потом они опять созванивались, и, конечно, в какой-то раз не приезжали, раз приезжали.
Як стверджують актори, найбільшим професійним випробуванням є саме театральні підмостки, адже граючи роль у фільмі, можна легко перезняти дубль, а театральний глядач чекає від актора блискучої гри саме цього моменту. У житті актора Миколи Яковченка був досвід роботи і на сцені, і в кадрі.
На жаль, мені не довелося побачити на сцені, але та вистава «В степах України», знову ж таки, це спектакль, який було відзнято на кіноплівку, говорить про те, що, по-моєму, для нього не було проблемою, де грати – в театрі, в кіно. І я думаю, що він в першу чергу відбувся як актор театру. А вже шістдесят перший рік, це коли була знята комедія «За двома зайцями», він уже його відправили ж на пенсію, це те є ж, те є ж факт. І тоді він уже, уже в цих, це був король епізода. Більшість ролей, які він зіграв, будучи пенсіонером, це стали майже кращі ролі в кіно.
Микола Яковченко мав природній талант і не мав спеціальної освіти. Він був і залишається взірцем для наступних поколінь акторів та є улюбленцем глядачів.
Помню, когда я поступала в Киевское училище музыкальное Глиера, когда я была у него в гостях, к нему приходил молодой человек, он много раз делал попытки поступить, но у него что-то не удавалось. И он очень просил его участия. Это я сейчас так, знаете, вспоминаю. И дядя Коля говорил: нет, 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 я, я, я этим делом не занимаюсь. Но потом, когда он узнал, ему рассказала Юна, что этот мальчик всегда такой аккуратненький, он спит на вокзале, на лавочке, умывается из-под кранов, и у него почти нет денег к существованию, Опять-таки, наверное, в нем взыграла вот эта вот его роль его собственной судьбы. И он, вы знаете, он так сразу, сразу встрепенулся, поднялся, и он с большущей энергией, даже с такой яростью бросился этого мальчика впихивать туда, куда он хотел. Насколько я помню, он, он пошел, этот мальчик, дальше.
Наскільки мені відомо, всі, хто його знали і грають в театрі Франка, вони вважають себе своїми учнями. Хто, майже всі, хто з ним зустрічався, ці всі історії, про які вони згадують, вони вважають, що вони вчились саме в нього.
Микола Яковченко був не лише талановитим актором, а й звичайним чоловіком з надзвичайно трагічною особистою історією.
Он очень любил свою жену, она была очень красивая. Мама говорила, что она была очень хорошая. Вот так вот, э, этот, эта трагедия пережить ему, это, это очень тяжелый период в его жизни. И самое главное, знаете, как у нас выходит? Вот я разговаривала со многими людьми, которые его знали, даже в Киеве будучи. Одни говорят, что да, да, вроде бы не присутствовал алкоголь в его жизни, так как говорят, потому что это казалось со стороны. Вот человек, душа компании, он заводит, ага, вот балагур такой. Легче всего этот ярлык повесить на человека. Другие говорили, что да, он там злоупотреблял, а третьи говорили, а я не знаю, как бы я на его месте себя повел.
Микола Федорович не був таким алкоголіком, як його подають. Ну, розумієте, як це можна бути алкоголіком і до сімдесяти чотирьох років, майже до останнього свого подиху, грати в кіно? Покажіть мені алкоголіка, який знімається в кіно. Це, як правило, люди здеградовані і вони не здатні фізично працювати. Кінопроцес, театр – це важка фізична робота, інтелектуальна. І він був в повному розумі і абсолютно нездеградованою особою. Але всі оці байки, анекдоти, вони замішані якраз розбавлені алкоголем. І вони живуть, вони продовжують його славу. А в чому тут справа? Тому що народ дуже його любив, і ці байки, мабуть, не все так було, як там, але настільки ця любов, що таке враження, що їх нові складають.
Відомий режисер Сергій Параджанов порівнював Яковченка з визнаним метром комедійного жанру Чарлі Чапліном. Талант великого сміхотворця вже давно визнали співвітчизники. Та перший пам'ятник Миколі Федоровичу у столиці біля театру Франка був встановлений лише двотисячного року. В Прилуках на Театральній площі дві тисячі восьмого. Але й до сьогодні так і немає на честь коміка ані музею, ані вулиці його імені і ще незліченої кількості речей, які живуть у мріях небагатьох рідних та ентузіастів. Ідею започаткування вшанування пам'яті Миколи Яковченка тривалий час пропагує Ігор Павлюченко. Він зміг знайти меценатів і втілити в життя вже чимало, але музей залишається мрією. В той же час у Прилуках існує дім Миколи. Серед перших експонатів – фотографії, на яких зафіксовані різні образи актора. Ці картки також є історичними посвідками.
Є фотографії унікальні, дві, які підтверджують те, що Микола Федорович відвідував Прилуки. На жаль, про те, що Микола Яковченко був у Прилуках, фотографій дуже замало. І дві тут є Безпосередньо в цій фотогалереї. Ці фотографії мені подарував Ігор Забашта, син відомої нашої поетеси Любові Забашти.
Ці книги вже майже раритети, їм близько сотні років. Ймовірно, їхні сторінки колись гортав і великий сміхотворець.
Ці книги подарував мені Олексій Пальоха. Його родич Василь Трохимович Шульга, як він розповідає, був актором. Теж грав в Прилуцькому театрі, і це був старшим другом Яковч... Яковченка Миколи Федоровича. І існує така легенда, що вони планували поїхати з міста разом, але Василя Шульгу не пустила жінка. Так він не відбувся, мабуть, великим комедійним актором України, але в Прилуках він досить таки відоме було ім'я. І ці книги на полях відмітки підкреслено. Видно, що ці книжки були в роботі. І аматорський театральний гурток з ними ретельно працював, готуючись до вистав.
Він був відомим, його шанували, чекали на сцені і на екрані. Як згадує племінниця Миколи Федоровича Наталія, пройшовши з ним столичними вулицями, вона щораз помічала, як випадкові перехожі шепотіли його ім'я, озирались, вітались. Микола Федорович ніколи не був пихатим. Він відповідав на вітання вітанням, часто тиснув руку зовсім незнайомій людині, яка до нього підходила, розмовляв зі своїми шанувальниками і завжди жартував. Але на самоті він був зовсім іншим. Він приїздив до Прилук, підходив до рідного дому і довго про щось міркував, ніби згадував з ностальгією ті перші два десятка років власного життя, які провів тут, у Приудайському краї. Він надзвичайно цінував родинні цінності та свою малу батьківщину. Натомість його люблять і шанують мільйони наших сучасників від Карпат до Чорного моря. шістнадцятого травня виповнилось рівно сто десять років з дня народження нашого відомого земляка. До нього в неділю приходили сотні людей і сиділи з ним на лавці.